Доброго дня і всім мої щирі вітанечка. І у мене шкарпетковий завал. Шкарпетки – це те, що я не люблю в'язати, але шкарпетки завжди потрібні, і тому хочеш не хочеш, а в'язати е, їх потрібно. І, але іноді, знаєте, появляється натхнення таке, що хочеться ніби і пов'язати шкарпеток. І я починаю, і е, в кінці кінців я їх не дов'язую. Точніше, в мене тут багато пар шкарпеток уже майже дов'язаних вже на фініші. Залишилося тільки ось з'єднати їх ось тут петля в петлю, це я так планувала, але бачу, що, певно, я їх закінчу другим способом, тому що петля в петлю в мене не виходить чомусь, е, таке з'єднання, не знаю, ну чомусь поки не виходить. Пробую я і не виходить. І це ще шкарпетки тут є з минулого року, можливо, вже хтось дивився мої попередні відео, їх уже і бачили. І тому на цьому тижні вільної людини, який розпочався в межах проекту Вернісаж осінніх барів, я хочу це все дов'язати, тому що це все шкарпетки для моїх рідних і, і на подарунки для моєї рідні. Тому, дивіться, у мене ось пара, уже майже залишилось трішки, сподіваюся, що я їх дороблю. Це на подарунок, це для доні оці гарні шкарпетки. Це шкарпетки в'яжуться на подарунок. Одна вже дов'язана, тільки ось залишилось з'єднати. Це чоловічі, це для пари сімейної, для жінки, для чоловіка буде на подарунок шкарпетки. Жіночі я вже дов'язала, а чоловічу ще ось на такому етапі, на п'яточці. Ну, мені головне оце вив'язати п'ятку, далі вже піде бистріще. Я так сподіваюся. Так, це шкарпетки для зятя розпочала. Ось одна шкарпетка на такому етапі, другої ще немає. Це шкарпеточки для мами, вони з ремонту. Мама носила їх, але в них протерлась п'ятка, я їх розпустила ось до, до п'яточки. Отак от, вив'язала нові п'ятки. І чомусь думала, що мені ще тут потрібно в'язати, а оказується, вони вже тут дов'язані, залишилось мисочок зв'язати оцих обох шкарпеточок. І головне, що в мене всі спиці тут задіяні, перезнято. <laughs> Тільки я була поскладала, що все було на місцях, ні, все тепер в мене на всіх спицях е, <laughs> ці шкарпетки, мені вже в'язати нічого. Так, дивіться, вже це одна, дві, три, так, одна, дві, три, чотири, п'ять пар. Так, потім ще є отакі товсті теплі шкарпетки, це також для мами, це для того, щоб вона в галоші носила. Вони також були зв'язані, але там зробились дирочки в підошвах, тому що, знаєте, як в цих галошах ходити. Шкром-шкром, там нога десь свободно в них ходить, але їй потрібно з хати в кухню перейти. Е, Тому вона одягає ці, по версії ці. Ось, і я усіх вже набрала на спиці. Думаю, що це, ця товста ниточка, процес піде скоріше. Так, благо, що у мами ще є шкарпетки, я їй зв'язала, їй було що носити взимку. Так, дивіться, ще одна пара. Так, тепер, що з минулого року? З минулого року ще в мене отака ось одна пара. Е, я в'яжу шкарпетки для доні. Е, ця шкарпеточка вже на такому етапі. Тепер я цю хочу дов'язати до цього ж етапу. І потім все це, ну, закінчити, щоб, ну, не збитися в рядах сильно. Е, так, але тиждень вільної людини, і я, як вільна людина, розпочала нову шкарпетку на подарунок з отаким ось рюшиком. І ви знаєте, я вже так ось продвинулася. І ні, ні, я не закінчила цю шкарпетку. Я просто розпочала цей моточок з другої сторони. Ось. З цього боку в'яжу і з цього боку в'яжу. Але ж так гарно воно щось мені зайшло і пішло. І я вже цю шкарпетку дов'язала так приліченько, мабуть, вже майже до миска, ну, ще, можливо, сантиметра два, і вже потрібно вив'язувати мисок. Так все хорошо зайшло, тому думаю, що друга шкарпеточка швиденько догоне цю і піде в'язатися, ці шкарпетки дов'язувати донечці. Так, тому що це я вже в'яжу на подарунок на Новий рік своїм колегам, тому мені ще одну пару треба буде таких, ну, щось захотілося мені з рюшами, будуть по хаті ходити, тепло буде їм ніжки, будуть мене згадувати. Так, я розпочала в межах стартів шалених собі шкарпетки, в'язала їх таким хеліксом. Отак ось укріпила п'яточку, але відрізала, вже тут зупинилася, <laughs> як завжди десь, і розпочала в'язати. Ой, в мене вже все тут запуталось. Вау-вау-вау. Ну, це тут не страшно, це просто нитки перекрутилися, тому закінчиться. І розпочала в'язати другу шкарпетку. Почала, загубила петлю, розпустила. Тепер розпочала нову, і вже тут десь я також зробила помилку, щось петля десь перекрутилась, десь я її загубила, і ось я думаю, ось отут. Така вийшла дирочка, чи розпустити його пару рядочків. Ну, це подивлюсь. Але в мене цієї ниточки ось все, що залишилося. Це якраз вистачить на оцю резиночку. Ось ще тут трош, трішечки залишилось, якраз на резиночку, а далі в мене вже цієї ниточки не буде. Але я говорила вначалі, що це в мене буде Будуть крейзі шкарпетки, тому я ще не знаю, яку я нитку сюди під'єднаю, але буду в'язати, які вийдуть. В'яжу для себе. Я взагалі планувала їх зв'язати з залишків пряжі, які в мене кусочки пооставалися, підключати, в'язати, в'язати, в'язати їх так попідряд. Але я щось вирішила в'язати хеліксом, тому я ще не знаю, які, але якісь я приєднаю та й пов'яжу собі цю шкарпетку далі якимось іншим кольором. Ну, то це я, це мої крейзі шкарпетки, і вільно в'язати як хочу. І так, оце мій е, шкарпетковий завал, який мені дуже хочеться розгребти, щоб вже вам показати гарні готові шкарпеточки. Ну, це мої плани на цей тиждень. Правда, на роботі в нас такий завал, сьогодні вже середа, а я ще тільки оце, оцю шкарпетку зв'язала і розпочала оце. Це все ще <laughs> розпочала ще за цей тиждень вільну людину, ще нічого так особо і не пов'язала. Тому бажаю собі успіху, можливо, до кінця тижня я ще щось і зв'яжу. Раніше я шкарпетки брала на роботу і в перерві там могла трішки пов'язати, чи коли видається свого, вільна хвилинка. Але кінець кварталу, тому куча звітів за місяць, за квартал, за дев'ять місяців. Нема коли <laughs> подивитися вгору, приходиш додому, вже змучений, потрібно ще щось вдома зробити. Тому вже, а ввечері петельки маленькі, кольори такі, що ввечері я не бачу в'язати. І щось на вечір в мене зовсім немає бажання його в'язати. Тому показую вам оце різноманіття своє, гору цих своїх недов'язів, і сподіваюся, що на кінець тижня в мене хоч трошки чогось готового та вже буде. До скорих зустрічей! І сподіваюся, що я вам в кінці тижня покажу, що ж в мене вийшло готового. Пока-пока! Добрий день всім, найщиріші мої вітанечка, і ви знову на каналі Світлана Руденко. І сьогодні вже неділя і закінчився у нас тиждень вільної людини. Як я вам показувала на початку тижня, в мене був <laughs> шкарпетковий завал, який потрібно було потрішки приводити до ладу. І ви знаєте, в мене вийшло. Я навіть е, навчилася закривати петля в петлю голку шкарпетки. Е, я передивилась багато майстер-класів і все ж таки знайшла найбільш мені зрозумілий, і в мене все вийшло. Тому якщо хтось хоче зняти якийсь майстер-клас і думає, та знімати мені чи не знімати, адже е, уже стільки їх знято на Ютубі, знімайте і навіть не вагайтеся. Можливо, ваш майстер-клас буде зрозумілий комусь, кому не зрозумілі всі інші майстер-класи. Навіть якщо ви будете показувати просто, як набрати петлі на спиці, чи як гачком зробити першу петлю, чи зв'язати е, просто цепочку із повітряних петель. Все одно це комусь потрібно.
І так, в мене було розпочато багато пар шкарпеток, і вони були ось деякі не закриті, просто мисочки. Деякі я дов'язала, деякі зв'язала. Ну, про це я вам зараз потрошки розкажу. Так, в мене були оці шкарпетки, тут потрібно їх було тільки закрити. І я їх закрила, в мене все вийшло. Вони ще не попраті, ці шкарпеточки, тому що я тільки <laughs> встигла все закрити. Е, я на роботі, <laughs> роботи багато зараз. Почався навчальний рік, але все потрішки приходить до норми. І скоро, думаю, появиться, можливо, більше часу для в'язання. Так, це шкарпетки для моєї донечки старшої. Вони також тільки потрібно було їх закрити. Я їх закрила. Все, ці також відправляються в прання. Так, це були шкарпетки ремонт для моєї матусі. Але вже на той час, як я їх взяла закривати, я трошки багато пров'язала, тому я аж подоки розпустила їх і закрила заново. Тому вони в мене аж до сюди були просто пров'язані. А мами моєї нога тридцять шість, ну тридцять сім, хай якщо вона ці шкарпетки не на босу ногу буде одягати, а то вже прям і на мене вони такі великуваті були. І також ці шкарпетки готові, вони також відправляються в прання. Так, це шкарпетки для мене, які я також в'яжу ще в проєкті Вернісаж осінніх барв в одній з номінацій для себе, тому що я зв'язала вже майже <laughs> всім в'яжу шкарпетки, тільки в мене не було шкарпеток ще жодних мною зв'язаних, тому із таких ось тоненьких ниточок. Тому я зв'язала собі такі шкарпеточки, я тільки їх встигла дов'язати. Е, якщо ви пам'ятаєте чи подивитесь в началі, в мене одна шкарпетка отак червоним була зв'язана аж уже по доки. Уже, по-моєму, навіть клин підйому був вив'язаний. А на другу шкарпетку мені тільки вистачило ось стільки. І я вирішила, подивилася і вирішила, що ні, все-таки розпущу. Я розпустила ту шкарпетку і почала <laughs> в'язати паралельно. Дов'язала цю, вив'язала п'яточку, тут уже додала сірий колір, така в мене була також залишки пряжі сірого кольору. Я дов'язала це і пішла хеліксом далі. І коли закінчився в мене сірий колір, майже однаково, я тут додала такий пісочний колір і також далі пішла в'язати хеліксом. Я не підбирала тут кольори полосочок, щоб були однакові. Як воно йшло в моточку, так і йшло. Мені не принципово. Буду знати, де право, де ліво. І мені потрібні були такі шкарпетки, тому що в нас на роботі дуже холодний пол, і я навіть в зимових шкіряних сапогах мерзну в ноги. Тому це мені буде в сапожки.
Так, я думаю собі, якщо влізуть. Ну, думаю, що влізуть. Вони так гарненько мені на нозі сидять. Е, так гарненько натягуються. Я думаю, що не сильно цей займуть там в сапогах багато місця. Так, вони також ще закриються і відправляються уже в прання. І я надію, що, можливо, я зніму про готові роботи вересня, тому що вже в мене <laughs> якби є що зняти, і вже вам покажу гарненькі, випрані, висохші. Так, тепер в мене є оці шкарпетки. І цю шкарпетку я також закрила. Але ці шкарпетки в мене йдуть для сімейної пари в пару з цих. Це жіночі, це чоловічі. Але вони налазять мені на ногу, вони тут таке височеньке, ця холявка така. Але я подумала і вирішила, що людині навіть мого віку, чи це буде доволі так важкувато їх одягати. І я <laughs> вирішила їх розпустити і перев'язати, набрати трішечки більше петель і трішечки якби свободніше, можливо, їх в'язати, тому що отут, де йде підйом, тут якби, ну так, плотненько на ногу натягується. І мені б не хотілося, щоб вони просто десь лежали, хотілося, щоб людина носила їх. Тому я їх розпущу і перев'яжу. Раз я вже зайшла, <laughs> можливо, в мене навіть азарт зайшла з в'язанням цих шкарпеток, то, можливо, поки ці будуть сушитися, я, можливо, ці перев'яжу. Так, зараз ще я вам покажу, не взяла одні шкарпетки, зараз, секундочку, я їх візьму. Так, ось ці шкарпеточки. Так, цю я не в'язала, це де я в'яжу на подарунок. Ну, я доки дов'язала, але я думаю, що на, на початку я вам, мабуть, показувала, що я... А, так я їх розпочала, оце доки дов'язала. Так, я ж їх розпочала в ці тижні вільної людини. Ну так, я щось подумала, що я їх розпочала ще на тижні стартів. Ні, це я на цьому тижні їх і розпочала, оце доки дов'язала і поки зупинилася. Зупинилася, я розпочну другу, піджену також її до такого розміру, і потім буду вже дов'язати. Там вже не так багато залишилось дов'язати. А це в мене шкарпетки, бачите, другу не взяла. Де оці, та шкарпетка в мене теж вже багато пров'язана, тут таким кирпичним, а тут зелененька вона йшла. Ну, ця ось від цього маркерочка. Я оце дов'язала до п'яточки, вив'язала п'яточку і зараз уже йду далі в'язати. Дов'яжу до такої длини, як та, і потім буду вже їх там разом потрішки в'язати, щоб закрити. Знаєте, нелегко в'язати, коли ти вже давно їх в'язав, уже тут ось вже е, Тут рівнесенькі такі петельки йдуть, тут уже трошки поскакали, тому що вже я не пам'ятаю, чи я такими спицями в'язала, чи іншими, чи це я вже переодягла. Потім, поки я приноровилася трошки для до плотності цієї, ну, є нюанси, тому краще розпочати і їх дов'язати потихеньку, помаленьку, але дов'язати. Так, отакі ще, така ще робота була зроблена на цій неділі по шкарпеткам. Так, ще в мене отакі шкарпетки. Пам'ятаєте, я розповідала, що це я ремонтую мамині такі калоші шкарпеточки. Так, зараз, бо в мене це вони на трієчки в'яжуться, тому що вона така ниточка плотненька. Це вовна ще, е, оця світла ниточка це вовна, а то бавовна. Це, як же вона називається? Як ж називається ця нитка? Ну, спомню, потім скажу вам. А це вовна, це ще колись з радянських <laughs> часів у мене була, ще колись з Молдавії возили і продавали по п'ять, по шість гривень така кілограмова бобіна. І я тоді, пам'ятаю, купила, але так, крім носків, з неї нічого так більше і не зв'язалося. Дівчата в'язали і костюми, такі юбки, і светри, пам'ятаю, тут у нас одна дівчина в'язала, і вони купували, і всі майже ходили в таких в'язаних костюмах. Але я щось, моя ниточка якась така була трошки жорсткіша, і я не знаю, можливо, трошки там якість була інша, що вони могли ходити, але вона така колюча доволі. Для носків вона байдуже, а ем, на светр я би не одягнула, тому що як, мені колкість, це ой. Так, коротше, дивіться, я зв'язала цю шкарпетку, вив'язала е, п'ятку і перейшла сюди на клин підйому, а потім дивлюся, що вона така широка, виходить, велика. Моя мама, е, мами така ножка невелика і не товста, і я думаю, це буде великий, і, можливо, ще й в галош не влізе, і я не пам'ятаю, як раніше воно було зв'язано. І я, коротше, її залишила, взяла цю в'язати. На цій я зробила трошки менше рядів тут на п'яточку, е, відповідно, тут менше буде на підйом піде, і вже видно, набагато видно, що ця ось набагато менша за, за, цей, за цю шкарпетку. Тому я буду орієнтуватися на цю, я цю розпущу знову. <laughs> Мене мати шиють та топорять, цю розпущу знову і буду в'язати по цій. Дов'яжу п'яточку меншу зроблю і буду в'язати, орієнтуючись уже на цю шкарпетку. І буду це все продовжувати в'язати в тижні визволення спиць. Не знаю, що мені вдасться визволити. Так, що я ще на цій неділі робила? Мозаїку я не складала. Е, сильно болить спина, в мене там заклинює позвонок. І тому довго сидіти, я на роботі <laughs> сижу цілий день, і вдома вже е, хочеться або щось походити, або полежати. Отак ось.
Значить, я ще пов'язала у светру для дочки, ну, можливо, рядів п'ятнадцять я зв'язала, з одного боку п'ять, з іншого десять, але вже не брала його і просто вам скажу. Там в мене стоять маркери і буде видно, я вам ще буду цей светр показувати в проєкті Вернісаж осінніх барв, так як і деякі з носків я ще там покажу, а деякі вже, можливо, показувати там і не буду, щоб не мелькати ними триста раз. Звичайно, буду ці носочки, що йдуть на подарунок. У мене ще є носки для зятя, які я буду в'язати також. Це для молодшої доньки я дов'яжу, на Новий рік їм подарую зятю. От, і ці носочки я перев'яжу і вже, сподіваюсь, можливо, <laughs> я вже буду вам показувати їх, ну, просування вже по цих шкарпеточках, носочках, шкарпеточках. Е, ну, все. Дякую вам, що заходили на мій канал. Дякую, що дивилися. Дякую, що ставите лайки, коментуєте. Всім всього доброго, тихих, мирних, спокійних вам ночей, доброго здоров'я і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.